Чому дорожчають курячі яйця? Після неймовірного стрибка цін на цей продукт Антимонопольний комітет України розпочав власне розслідування. Його результати обіцяють опублікувати згодом. А поки що наші журналісти поспілкувалися з виробниками та експертами. Чи немає змови між птахофабриками, розповість Єлизавета Яковлева.
Цієї осені в українців може скластися враження, що наші вітчизняні кури буквально несуть золоті яйця, адже ціни на цей популярний продукт вже буквально б'ють всі рекорди. І дозволити собі не те, що лоток, а хоча б десяток, ви вже вважаєте розкіш. шістдесят, сімдесят, а то й усі вісімдесят гривень. Саме стільки зараз можна віддати за десяток на столичних ринках.
Цены, конечно, такие, как глаза.
Ціни, звісно, такі, що очі вилазять.
Лишний раз на все уже это, где-то два было, будет одно.
Якщо раніше купували два десятки, зараз беремо один.
Там, где три, будет два.
На всьому заощаджуємо.
На всем экономия.
Тож вибору в українців небагато: або витрачати майже вдвічі більше, ніж місяць тому, або заощадити на популярному продукті.
Ми багато не їмо.
Ну, а скільки на тиждень виходить?
Ну, десь, я не знаю, ну, десяток, можливо, трошки більше.
Це ж я скажу, скільки там людей приїде, людям, які прийдуть, люди то цим на базу і сюди ще мені. Ви розумієте, яка це накрутка? Все звести на ту птахофабрику, все звести, це ж на бензин. Плюс вивезти.
Водночас експерти приголомшують прогнозом, мовляв, це ще не кінець. Ближче до нового року нас очікує нова хвиля подорожчання.
Я думаю, що зараз буде невеличке плато от до середини грудня місяця, тих п'ятнадцять днів, а потім десь приблизно з вісімнадцятого грудня у нас знову яйце піде вверх, ну, тому що ми будемо готуватися до різдвяних свят.
Щоб розібратися, в чому причина такого різкого стрибка цін, наша знімальна група приїхала на одну з птахофабрик, що недалеко від столиці. Директорка розповідає, вартість кормів та електрики дуже зросли. Тож в таких умовах тримати ціни значить працювати собі в збиток. Додали клопоту й перебої зі світлом.
За цей рік ціна виросла на деяку сировину майже вдвічі. Якщо в минулому сезоні на початку кукурудзу можна було купити там за чотири-чотири з половиною тисячі, то зараз ми її купуємо за вісім-вісім з половиною. Дуже критична була ситуація з відключенням світла. Це червень-липень для нас такі суттєві, тому що ми майже працювали на генераторі. Влітку були дні, коли генератор працював двадцять-двадцять дві години.
Керівництво птахофабрики жартує, на підприємстві умови диктують не люди, а пернаті.
В середньому приблизно десять курей дають вісім яєць. Тобто вісімдесят відсотків продуктивності – це середній показник.
То іноді у них бувають вихідні в цьому.
Так, не у кожної <laughs> бувають вихідні.
І це при тому, що для несушок тут справжній курорт. Клімат-контроль, автоматична подача корму та води. Навіть нашого оператора просять не вмикати яскраве світло на камері, бо ж курочки лякаються.
Це відбірні, це яйце першої категорії. От вони відрізняються за розміром і за вагою.
Вони майже однакові. Як ви їх відрізняєте?
Досвід.
Експерти називають ще одну причину здорожчання курячих яєць. Чималий вплив на ціну мало блокування польськими фермерами українського кордону, адже цей продукт Україна активно експортує.
І весь експортний обсяг яєць, замість того, щоб їхати в Європу, лишався в Україні. На відміну від інших продуктів, яйце ж ви не заморозите в глибоку заморозку, правда? І ви мусите його давати на ринок. А якщо у вас є надзвичайно великий обсяг пропозиції при більш-менш стабільному попиті, то ви будете мати падіння цін.
Виробники прогнозують, ціни на курячі яйця можуть стабілізуватися вже всередині січня. А от чи знизяться вони, відповіді на це питання поки що немає. Єлизавета Яковлева, Василь Дендін та Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».